З вами я, Dumhars, і сьогодні, нарешті, ми побудуємо першу будівлю, яка буде справді корисна.
І що це за будівля?
Кузня!
О.
В якій також в мене буде, ну, двойна автопечка і все. Так, отут треба буде зреалізувати територію, типа, якось. Даже не так, ну тут, типа. Так. Тому зараз я швиденько зрубаю це дерево. Це дерево. І в мене <laughs> зрубав.
Чого? Почекай, що ти рубав чи що ти рубав?
Я зрубав те велике дерево, бо мені воно мішало для постройок.
Мені почулося ебав.
А, поняв. Я думаю, чого ж, ну, що це такого дивного? Та ні, нічого. Ладно. Три, ну якось типа так. А самі стіни зробити похожій тематиці, тобто оті білі. Воно дуже класно виглядає, коли воно взаємозв'язане. Ага. А підлога? Ну а що тут квадрат? Це жах.
Ну.
У нас тут не має бути квадрат.
Чому?
Квадрат це некрасиво, треба тут прямокутник. Звісно, яка різниця, ну тут мало, але так воно, типа, платформа, що тут я розлю лаву, як в обичному тому, що нею огорожу сіткою, типа, увох буде наковальня. І тут будуть робити зброю, неї улучшати, файні зачари на ній.
О, мені ще, коротше, получити потім треба буде. Чи Тіка, чи Карла 8 біт, а потім чи Емс Бі. Ну, я, наверное, Емс або Бі візьму. І потім в мене буде Леон або Ворон, або Спайк. Три леги, коротше, буде.
Да, ну, я думаю, буду брати Спайка, якщо я вернусь в Brawl Stars. Бо Спайк, по-моєму, набагато кращий за тих всіх персів.
Конечно, да. А я не знаю, чого я Єву качаю на дев'яту.
Я теж ні. Хоча Єва. Ну, хоча на дев'ятому уровні у нас є прикольно, коли ти міняєш напрямок пуль. Тоді не, ну, тоді від неї буде більше урон. Ну, бо в основному всі пулі Єви не попадають. Ну, якщо ти чувствуєш себе суперскіловим, то ти, ну, то там можна взяти другу пасівку, яка, якщо ти прям всіма пулями попадаєш, дає тобі оту тему. Надіюсь.
2х урон?
Типа, ні, те, що спамиться отой мобік.
А.
О, ота. Клещ, кліщ.
То жаба, чи ні?
Кліщ. Ні, ну ж десь, вона же сама по собі кліщ. Ой, блоха, який кліщ?
А чого вона тоді?
Блоха, блоха. <laughs> І типа. Та вона вже вистроїв саме головний механізм, який буде робити автопічку. Тобто сюди буде надходити паливо, а сюди ресурси, які переплавлюються. А тут на горі буде стояти ресурси, які я буду переплавлювати.
Серйозно?
Угу. І по боках поставлю бочки.
Хорош.
Ну, це просто зручніше саме по собі. Там воно. Тоді з ними прикольно реалізувати форму. Також треба буде отут, типу, тако закрити, типу, тут, щоб не сильно було видно сам механізм. І зробити, типу, вихода труби. Тільки навіть не знаю, як реалізувати це все. Оскільки сундучки це трохи не дозволяють. А ну треба перевірити, якщо отак. О! Якщо так можна, тоді можна зробити отако. І. Ну не так, але. Ой. Немає кірочки, як так, так. І тут. Ну і там зробити вихід димаря. Шикарно. Тепер потолочок. Потолочок. А, і за цього стоп. Яка тут висота? Два блоки. А, големи спавнитись не будуть. Ну тоді да ладно. Буду вистраювати з блоків, а то робити з них ну, на півблоки, це буде довго. Ну а я ціную свій час, що можу потратити. Тим більше сильно довге відео знімати не хочу. Оп.
Ось так. І в нас вже готово всередині. Ну, тут ще залишиться. Типа тут димар, треба поняти, де саме. Якщо не помиляюся, це третій блок. Так, це третій блок. І тут можна, та тим більше це не буде видно, реалізувати отако. І жаль, що немає труби. Але нормально. Тут поставити так і на півблок. Так. У мене виник геніальний план. Для цього ми крафтимо собі раз і два. І все. Нам більше нічого не треба. Піднімаємось наверх.
Та-та-та. Боже, Бул. Але Бул агресивний чувак, я тобі кажу. Пацани, ніколи не зв'язуйтесь з Булом.
Бикує.
Да, винесло.
Вот вони, ох. Ледь-ледь знайшов. Тепер в нас є блоки, щоб добудувати хорошу основу. І там можна буде додати освітлення і все. Домик готов. Так, тут готово. Ну, висота насправді занадто низька вийшла тут, але так буде. Тут ще так.
Але пойдет, да, Dumhars?
Да, на жаль, просто піде. Загалом, ну, типа, ну, виглядає непогано. Загалом саме Да.
То є круто, да? То значить є круто.
Не так погано. Кузня. Но саме головне, що вона юзабельна. Бо там буде двойна автопічка, на якій я ще й буду фармити опит.
Погано.
Угу. Тепер зараз ми поставимо освітлення. Освітлення при вході.
Хто тут у тебе так мовчить? Цезарь?
Ні. Це зараз на вулиці. На вулиці.
Чого? То ж пусти кота в хату. Живодьор.
Блін, закривався кріпер. Да, він сам пішов на вулицю.
Да? Як? Двері відкрив, пішов на вулицю?
Ну, попросився на вулицю, але сам.
Він же захворіє, Dumhars. Пусти Цезаря.
Гугла я дізнався, що домик свинки Пепи, він є жовтий із.
Та Герман, ми не знімаємо ролик. Врубайся.
І далі жовтий із червоною кришею. Вікно 2 на 2 метра. І різниця між ними така сама. Тобто ось тут, потім де віконечко одне. Ось тут скіпаємо, потім знов віконечко. І отаке.
Мене бот в Brawl Stars вбив.
Домик буде приблизно ось такий. І повністю із цих досок, бо вони жовті. Ну і псевдо отакого получається. Що тут, типа, ще два віконечка буде.
Діма, то ти знімаєш ролик чи ні? Чи кому то ти розказуєш?
Я знімаю відос.
А, да?
Создаю домик свинки Пепи. Але, на жаль, придеться мені ще здобути буде цеглу. Бо там треба. Но він якийсь, короче, він прямокутний домик свинки Пепи.
Косоглазий.
Ні, він прямокутний. Тобто там з одного боку так, а з другого отут двері.
А чо так?
Не знаю.
А почекай, ти гуглив домик цього?
Да.
Свинки Пепи? А нащо?
І він, типа, от, ну, создати домик свинки Пепи.
А ти його зробив чи ні?
Я зараз його роблю якраз.
А, ти що робиш?
І коротше, тут виходить так.
Я думав, що кінець має бути.
Але якщо так, я не сильно зможу тут реалізувати повністю всі приміщення. Можливо, тут він не прямокутний, а більший трохи.
Подписчик Вітя, чого ти мовчиш?
Який був домик свинки Пепи? Помниш? Бо я...
Що? Чо подписчик Вітя мовчить?
Хто його знає. І типу, якщо брати оригінальні.
Самый преданный подписчик. Вітя, включи мікрофон. Вітя.
Якщо брати оригінальні розміри, получається, типа, отакої коробки. Ну, ладно, буду робити все, як і в реальності, але трохи підлаштовувати під Майнкрафт.
Вітя.
Я не
Вітя, кому ти хочеш привіт передати? Вітя, передавай привіт.
Но з другої сторони не видно хати. Аби було видно другу сторону хати, ми б могли повністю це все зробити. Але, на жаль, не можемо, бо її тупо не видно.
І так, в нас перше віконечко ось тут. Хоча. Ні, ладно, хай так і буде. От так от. Друге ось тут. І також на другому поверсі ось тут буде ще також віконечко.
Толчок?
Віконечко.
Конечно, да.
Конечно, на жаль, вийде не точ в точ, як там, бо то нереально реалізувати. <coughs> Якби я знав щось приблизне, а то непонятно, непонятно. І в мене є доступно лише дві сторони. <laughs> То друга сторона непонятно теж.
Алло! Саша! А куда Саша?
І також у нас зараз закінчилось повністю дерево. Це є жах. Того я зараз здобуду ще кучу дерева. Тобто піду лісорубити.
Грибів, скільки хочеш. Папа Вітя гриб пообіщав.
<laughs> Коротше, я вже здобув дерево і готовий продовжувати будівництво. І з цього дерева ми зможемо збудувати ще велику частину хати. Угу, я щось забувся. О, коротше, сходи буде на тій стороні. Ага. О, тут отак і це потолок буде тут на півблоків, коротше. Угу. О, квест ексе.
Папа Гриб зайшов? Папа Вітя Гриб зайшов?
Або син гриб.
На сервак?
Да. Або Віктор Заєць.
Син папа Гриба Вітя. Як я? Папа Гриб.
Блін, мені згадується отого мухомора. Здоров, квест.
Урок може папові Грибові дати стак желіза. Якщо папа Гриб захоче.
Ні. Та в мене само там пару стаків в тих сундуках, це ж та фармілка постійно загородить.
О! Папа Гріб тобі хватить?
Не. Він може не заходить. Але це ужас, а не кріпери, це вообще. Скільки них може йти, це ужас. Да, ну тут трохи це модернізація. Отако. Це буде перший поверх. На другий поверх я, щоб забратися, поки буду використовувати оцю тему, як весь час. Потолочок буде. Якщо я дивлюся там відстань між вікнами двометровими, тобто, ой, бля, блок. Треба.
Почекай, ти записуєш відос чи ні?
Да.
Що да?
Я ж домик свинки Пепи будую. І тут. Оп. І тепер треба. Стоп, якось А, ні, нормально, нормально. Далі тут буде невеличке окошечко. Це має бути 100%.
Що там папа Гріб паше? Каже, йому минут два, і йому треба стак. Мін, ну. Діма, що означає мін? Мін, це, мабуть, два стака, да?
Якщо не хоче грати, то хай не грає.
Каже, йому треба цього воно. Минут дві і стак.
Минут дві, да?
Ну. Я думаю, йому треба два стака, а йому тільки цього.
Йому треба час, а час ще дорожчий. Тому не. Я отказую. Час дуже дорогий.
Чого?
Час цінніший. Так.
Та він <laughs> бо в тебе час пам'ять коштує.
Може бути, може бути.
Нічого, папа Гриб тобі SSD накопитель піджене.
Для телефону, да.
Ну, папа Гриб, у нього є файні кенти, папа Гриба є гриби, типа теж кенти гриб.
Точно таке.
Кенти гриби. І вони там знають, коротше, і вони знають ще одних кентів грибів, які класно продають SSD чого на карточки.
Що там є пінгвін, я знаю.
Оці гриби, коротше, і вони тобі продадуть.
Угу. Ну. А ну зараз я. Окей, я вже буду закруглятися, а то вже буде довгий відос трохи. І опа! Та то один-один реальність. Надіюсь, він не близько буде.
Що там?
І з вами був Dumhars. І Папа Гриб.
І Возбро.
І Возброк.
І папа Гриб.
І всім пока!